Сьогодні для команди «Батьківщини молодої» надзвичайно важливий день, адже сьогодні ми розпочинаємо нашу чергову політичну школу, школу політичного успіху, мета якої є надзвичайно важливою, це, власне кажучи, дати знання тим молодим людям, для яких є важливою політика, є цікавою політика. В «Батьківщині молоді» ми переконані, що молодь має бути активною в політичній площині. Вона не має боротися з результатами прийнятих рішень у Верховній Раді чи в уряді, вона має сміливо сама йти в органи місцевого самоврядування, в органи державної влади і, власне кажучи, вміти керувати своєю країною, вміти керувати своєю долею. Саме для того ми започаткували цілий ряд подібних шкіл по всій Україні. Зокрема, сьогодні така школа політичного успіху у нас стартує в Києві, де молодь матиме можливість протягом декількох місяців ознайомитися з надзвичайно цікавими матеріалами, познайомитися із діючими політиками, для того, щоб для себе перейняти надзвичайно важливий досвід, зробити певні висновки, ну і, власне кажучи, озброївшись цими знаннями, піти сміливо в своє політичне життя.
На восьму школу політичного успіху ми отримали понад сто п'ятдесят заявок і відібрали вісімдесят п'ять найкращих слухачів. Протягом двох з половиною місяців вони отримують цікаві знання від провідних лекторів, народних депутатів, політтехнологів, а також матимуть багато практичних різних ігор, занять і практичних вправ. Тому ми сподіваємося, що все буде цікаво і восьмий набір стане одним з наших найкращих.
Прекрасний проєкт. Я дуже рада, що я потрапила до цієї школи. Це моя, можна сказати, була мрія. І що я очікую? Очікую отримати прекрасні знання, досвід. І так як сказали, що очікують від нас, що ми були найкращими, то я думаю, що ми будемо найкращими.
Для мене школа політичного успіху – це шанс реалізувати себе, показати свої вміння, навички і стати таким зірцем, який нас очікує Україна. Для... Дуже радий, що в школу політичного успіху приймають участь як відомі політики, які будуть лекторами, так і приймають участь політтехнологи, журналісти, які дадуть настанови, як нам діяти і що правильно, що неправильно, і отримаємо демократичні європейські стандарти, які потім можна реалізувати в політичному житті, в громадському житті.
Перш за все, я щасливий, що потрапив на цю школу політичного успіху. Від неї в мене очікування грандіозні. Я хочу розвинути себе як особистість, як громадянин та, звісно, познайомитись з багатьма цікавими людьми.